Доброго дня, друзі! Це компанія «Автофокус» і у нас нове надходження. Range Rover Sport 2014 року на 3-літровому бензиновому двигуні з камерою заднього руху, безключовий доступ, електроляда багажника, парктроніки. Ось так автівочка виглядає з панорамою на дотяжках. Зараз я вам Опа. З видвижним ось таким порогом. Ось так автівочка виглядає всередині. Білий шкіряний салон, навіть бежевий. Ззаді клімат, чотирьохзонний повністю клімат-контроль. Два електросклопідіймачі заднього ряду. Спереду у нас електрорегулювання сидіння водія та пасажира. Пам'ять сидінь. Ось такий комбіноване кермо, шкіра плюс дерево, мультикермо. 4 електросклопідіймачі, складування зеркал, пам'ять, як я вже казав. Автосвітло, автодощ, ось така цифрова приладова панель. Магнітола також. Двохзонний клімат. Коробка ось така дуже класно виглядає. Регулювання всяке. Панорама. Безключовий доступ, запуск кнопки, як я вже і казав, ну, машина просто напічкана максимально. На музики Медіан. Меридіан, вибачаюсь. На таких гарних дисках. І автівочка доступна до продажу в компанії «Автофокус». Автівку можна купити за готівку, безготівково в кредит, в лізинг, обміняти цей автомобіль на свій. Компанія «Автофокус» чекає на вас. Адреса Гната Хоткевича, 22Б.